Курахівський напрямок залишається в епіцентрі ворожих штурмів. За добу там найбільше ворожих атак. Ворог прагне взяти місто в лещата і формує плацдарм для наступу з півдня, повідомляють військовослужбовці. Противник кидає у бій все нові й нові підрозділи, своїми втратами не переймається. Ну і докладніше про ситуацію, зокрема в інших відтинках фронту, розкажуть мої колеги в огляді.
Бої на Харківщині. В районі Липців ворожі штурмові групи українським воїнам допомагають зупиняти побратими з полку Калиновського. На Вовчанському напрямку підтверджено втрати противника від віртуозно точної роботи українських артилеристів бригади «Гард». Серед розгромлених прикордонниками позицій опорні пункти, окопні лінії та місця укриття ворожого особового складу. Біля Вовчанська нищить російських зайд і екіпаж бронетранспортера М113.
Нічний час, в принципі, трішки складніше, ніж зазвичай, але для цього є тепловізійні приціли, і вони допомагають в роботі.
Давай, давай! Пішло!
Бійці підрозділу «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової поцілили FPV пташками одразу у дві російські системи «Сонцепьок». А на Куп'янському відтинку бійці 3-ї штурмової поповнили список уражень ворожої броні – БМП, танком Т-72, МТЛБ, вантажівкою та автокраном КАМАЗ. За кілька днів роботи в районі Кремінної прикордонники помсти ліквідували майже взвод окупантів і також знищили танк, гаубиці, автомобілі, бензовоз, склади пально-мастильних матеріалів та БК, позицію мінометників. А пілоти президентської бригади вдало полювали на піхоту, що намагалась дістатися завітних будівель на околиці села на Луганщині.
Упродовж доби декілька атак противника були зупинені поблизу Білогорівки, Балки Журавки і тієї самої Греківки. Під час наступу окупанти застосували бомбардувальну авіацію. Ударів, зокрема, завдано по Твердохлібовому. Артилерійський вогонь росіяни вели по Макіївці та Балці Журавці.
Палаюча ворожа піхота і техніка – це наслідки відбиття штурму окупантів на Сіверському напрямку. Їх зупинили прикордонники помсти та воїни бригади «Едельвейс». На Краматорському відтинку окупанти атакували в районі Білої гори та Ступочок. 24-та бригада імені короля Данила показала кадри, як нищать позиції ворога з гармати БМП у Часовому Яру. Екіпаж відпрацював по маршруту, яким московити сунули на наші позиції. Як би не ховався вражина, в Нью-Йорку його знайдуть ударні дрони «Азову». На відео ліквідація окупантів, які засіли в будинку. На торецькому напрямку загарбники здійснили 9 атак під прикриттям авіації. На північних околицях Неліпівки влаштували феєрверк з бронетехніки окупантів бійці 14-го окремого полку сил безпілотних систем. Сили оборони роблять усе можливе, аби тільки не дати ворогу закріпитися. А бійці бригади охорони Генштабу показали, як знищують противника на вулицях Торецька. Покровський залишається одним з найактивніших напрямків для агресора – 39 штурмів за добу. Втім, не вся бронетехніка доїхала до наших позицій, бо підірвалася на дистанційно встановлених мінах.
В районі Курахового максимальні зусилля росіян до півсотні накатів, та екіпажі 79-ї бригади продовжують зупиняти окупантів. Нічні бомбери Перуна поцілили у чимало мішеней.
Нас зараз очікує масштабна битва за Курахове. Далі намагання противника просунутися до Покровська, взяти його на півоточення. Так само треба сказати, що ворог буде діяти на Куп'янському напрямку. Вони не можуть цього не робити, оскільки це можливість фактично тиснути з флангу, плюс розтягувати наші лінії оборони і спробувати відтягувати наші війська з Курської області.
Екіпажі білих янголів продовжують роботу на прифронтових територіях. Встигли доправити в лікарню важко пораненого жителя Лимана. З села Рідкодуб евакуювали чоловіка, а із Зарічного довелося везти тіла подружжя, вбитого окупантами під час обстрілу. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.